Ми всі разом з вами працюємо для зміцнення культурного духу. Ми сьогодні знаходимося на порозі важливих змін, на етапі, коли культура стає не просто частиною нашої реальності, а основою для майбутнього. 28 березня уряд затвердив стратегію розвитку культури до 2030 року. Це система координат, у якій культура стає повноцінною частиною економічної та безпекової політики. Сьогодні Україна не просто країна, яка бореться. Ми країна, яка формує нові сенси не тільки для себе, а й для всього світу. Сучасне українське мистецтво, культурна дипломатія, архівні й освітні проекти – всі вони відкривають шлях до нового бачення історії. Не через травму, а через переосмислення. Ми формуємо культуру, вільну від колоніальних штампів, ми будуємо новий фундамент українського суспільства, основи розвитку громадянського суспільства та національну ідентичність. Саме ці сенси лягли в основу стратегії, про яку ми сьогодні з вами будемо говорити. Друзі, я думаю, ви помітили, що ми вже діємо. Українські інституції присутні на ключових культурних подіях Європи. Наш культурний продукт, наші ідеї мають бути там, де формується сенс глобального майбутнього. Бо наша мета не лише виграти війну з допомогою зброї. Наша мета – виграти її сенси. Майбутнє не приходить саме. Ми його створюємо, його створюють ті, хто діє. Ми уже діємо. Слава Україні!